Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – сонячне затемнення, яке відбудеться другого жовтня двадцять четвертого року. Час для змін та гармонії. У цьому відео я розповім, про що розповість нам сонячне затемнення, як вплине на нас і що принесе у наше життя, а також на кого найбільше вплине затемнення. А тепер давайте будемо розбиратися. Кільцеве сонячне затемнення другого жовтня двадцять четвертого року відбудеться о двадцять першій сорок шість за часовим поясом України в одинадцятому градусі Терезів на лунному вузлі минулого. Молодий місяць. Це сонячне затемнення закриває осінній коридор затемнень, але сильно не розслабляйтеся, вплив буде відбуватися ще деякий час, як мінімум два тижні до повного місяця. Місяць буде знаходитися в апогеї своєї орбіти і буде виглядати менше Сонця. Місяць не зможе приховати Сонце повністю, тому навколо місяця буде яскраве світіння незакритої частини сонячного диску. На території України та Європи затемнення видно не буде. Цілком спостерігати затемнення зможуть жителі півдня Чилі та Аргентини. Як приватне затемнення можна його буде побачити над Тихим океаном та на півдні Південної Америки. Але вплив затемнення дуже багато хто може відчути незалежно від того, видно його чи ні. Сонячне затемнення відбувається, коли місяць проходить між Землею та Сонцем, тимчасово затьмарюючи його світло. Це символізує моменти глибоких змін, коли старе йде, відкриваючи шлях новому. Сонячне затемнення формує початок нового життєвого циклу Землі. Як правило, сонячні затемнення сильніше впливають на світові події та людей, які пов'язані з владою, медійних людей, І, звичайно, в цей час ініціюються зміни в житті людей, особливо у тих, у кого в одинадцятому градусі Терезів плюс-мінус три градуси день народження, або є значущі точки гороскопа. Протягом півроку життя цих людей може змінитися. І ці зміни не будуть раптовими, вони вже можуть відбуватися у вашому житті, а комусь доведеться стати на шлях змін. Передвісником змін могли бути навіть весняні затемнення, і поступово ці зміни входять у ваше життя. Сонячні затемнення часто викликають інтенсивні емоції та зміни в житті людей, ніби затьмарюючи особистість та розум. У такі моменти ми можемо відчувати сум'яття, невпевненість і навіть страх перед майбутнім, сумніви у своїх здібностях та труднощі із самореалізацією. Затемнення завжди коригують наш шлях і спрямовують у бік еволюції. Це час сили та прояснення, час виведення на поверхню прихованих проблем. Наскільки правильно ми обрали свій шлях, і це ми побачимо по подіям, які відбуваються. І якщо відбуваються щасливі події в період затемнень, це можна розцінювати як винагороду за наші думки, почуття, дії. Щодо здоров'я. Затемнення сонячне, сонце керує серцем. Тому в цей період можуть частіше виникати серцево-судинні захворювання, що говорить про те, що не варто перенавантажувати організм сильними фізичними навантаженнями. Та й період спадаючого місяця теж не підтримує такі дії. Енергії мало, тому побережіть своє здоров'я. Сонце у Терезах, знаку гармонії та балансу. Сонце в Терезах в падінні, і сонячне затемнення в Терезах може діяти на чоловіків і жінок по-різному. Сонце символізує чоловічу енергію, дух, свідомість та волю. Це батько, чоловік, начальник. У чоловіків можуть виникати складнощі в прийнятті рішень та прояві ініціативи. Тут стає важливим імпульс ззовні, а ось щодо емоцій все навпаки, вони можуть яскраво проявлятися.
А жінки в цей період можуть стати більш сміливішими та стриманішими. Їм легше в цей період взяти на себе відповідальність і додаткову роботу. Лунний вузол минулого показує нам, з чим потрібно розлучитися, щоб йти вперед, що необхідно залишити у минулому, звільнитися від непотрібного, звільнити простір усередині і навколо себе. І завдання розв'язати всі вузли у відносинах, звільнитися від найгірших якостей терезів. Непостійність, нерішучість, залежність від думки інших, невміння приймати рішення, страх зробити помилку. Та взяти найкращі якості терезів – чарівність, дружелюбність, товариськість, чесність, креативність, відмінний смак, логіку і перейти від коливань, розгойдування чаш терезів до рішучих дій. Тому це можливість переглянути в коридорі затемнень і в період сонячного затемнення період на протязі в середньому дев'ятнадцяти років, які минули, і зробити висновки у відносинах і сміливо відкинути те, що ви вважаєте застарілим. В цей час можуть підніматися минулі прив'язки у стосунках, коханні та, можливо, комусь захочеться втримати їх. Але пам'ятайте, що лунний вузол минулого ставить завдання звільнитися від старого і взяти лише те, що має шанси на розвиток, або зробити висновки і взяти той досвід, ту мудрість, до якої ви прийшли. Після сонячного затемнення та молодика починається новий лунний місяць. І в цьому лунному місяці дуже важливо проявляти якості знаку Терези. Спокій, вміння зважувати всі за і проти, прагнути чути інших людей, прагнути внутрішньої гармонії, балансу та рівноваги. І найголовніше, про що говорить знак Терези, це взаємини з партнерами по шлюбу та бізнесу, і не тільки. Це і стосунки з клієнтами, і навіть з ворогами, стосунки із соціумом. Також сюди можна віднести відносини між країнами на державному рівні, зовнішню та внутрішню політику. Знак Терези символізує красу, естетику, рівновагу та баланс, дипломатичні відносини, і в період затемнення може відбуватися порушення балансу та справедливості. Робимо висновки, щоб зрозуміти, чому навчили ці стосунки, І краще це робити в міру порушення питань, ніж піти ще на одне коло, а це на цілих вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять років. Тому робіть висновки. Не можу сказати, що сонячне затемнення пройде легко і гармонійно. Воно надто підступне і підніме багато назрілих питань. Все приховане, таємне виходить на поверхню. Унікальність цього затемнення в тому, що воно відбувається в з'єднанні з лунним вузлом минулого, чорним місяцем та Меркурієм. І кожен елемент впливає по-своєму. Чаша карми переповнена. Сонце, місяць та Меркурій отруєні чорним місяцем. Тому дуже важливо мислити позитивно, не давати зайвих обіцянок, які не зможете виконати, відстежувати та трансформувати негативні думки. Вплив лунного вузла минулого, а затемнення завжди відбуваються на лунних вузлах, тому це кармічний вплив і говорить про те, що настав час розлучитися з минулим, переосмислити минулий досвід. Незважаючи на те, що це кільцеве сонячне затемнення закладає нову програму, але з минулого досвіду нам важливо взяти все найкраще і залишити все, що відпрацювало свої програми. Лунний вузол минулого у Терезах, а шлях еволюції перебуває у знаку Овен і свідчить, що у вирішенні питань минулого розраховувати потрібно лише на себе, проявляючи ініціативу у вирішенні питань, тобто вибудовувати правильне ставлення із собою, щоб потім була можливість вибудовувати гармонійні стосунки з іншими людьми. В цей період важливо проявляти свою індивідуальність, орієнтуватися на свої потреби, а не чекати, що за вас хтось буде вирішувати ваші питання, та не думати, що про вас скажуть інші. Чорний місяць – це наші сумніви та страхи. І чорний місяць теж в Терезах. На каналі є відео про чорний місяць, тому якщо є бажання, можете передивитися. В момент затемнення чорний місяць знаходиться в точному з'єднанні з точкою затемнення, дуже сильно впливаючи. Чорний місяць може створювати спотворення, ілюзії, спокуси, провокуючи робити помилки та приймати невірні рішення, відкриває темні куточки душі, коли людина готова поступитися принципами та моральними нормами. Тому в цей період дуже легко заплутатися в мережах чорного місяця.
Ми щось робимо, намагаємося гармонізувати і поліпшити відносини, створюючи красу та гармонію, а насправді можемо впадати в крайнощі, тобто символічно розгойдувати чаші терезів, що призводить до дисгармонії. Бачення стилю та краси, смак може спотворюватися. Потрібно утриматися від придбання предметів розкоші. Не поспішайте з висновками та не поспішайте діяти. Також вплив чорного місяця провокує прийняття негайних рішень або зараз, або ніколи. Це може бути пастка. Не варто вірити обіцянкам інших людей та домовленостям з ними. А також самі намагайтеся не обіцяти, особливо якщо хтось наполягає. Обставини можуть дуже швидко змінитися, тому будьте уважні в період затемнення. Найлегше буде тим, у кого відкрите серце, хто діє зі стану любові. Тому найкраща практика для цього коридору затемнення є практика розкриття серця. Венера, управителька затемнення, знаходиться у знаку Скорпіон. Відео про це теж є на каналі. Венера в гармонійному аспекті до Марса і Сатурна і утворюють великий трін, а це допомога та захист небес. Великий трін говорить про те, що в наступні півроку у нас будуть можливості для ділових та особистих контактів, активної взаємодії та самовираження, для творчості. І ми зможемо посилити дисципліну та покращити організацію праці і закласти основу для подальших успіхів. А тепер поясню, як це може відбуватися. Венера – це почуття. Почуття проходять глибоку трансформацію. Венера бачить все зсередини і хоче пролити світло на тіньовий бік стосунків, викликаючи тривогу, піднімаючи все таємне на поверхню для пошуку істини. Марс в Раці стоїть на захисті сім'ї, нерухомості, батьківщини. В Раці він інтуїтивний у діях та в прийнятті рішень, тому краще слухати свою інтуїцію в прийнятті рішень. А Сатурн в Рибах спрямовує нас на духовний розвиток, питання віри, змушує повірити в себе в свої сили і взяти відповідальність за якусь сферу життя, щоб зцілити карму та здобути терпіння і мудрість. І це говорить нам про трансформацію почуттів, інтуїтивні рішення і творчий потенціал. Меркурій пов'язаний із ментальною діяльністю, нашими думками, словами, а під впливом чорного місяця можуть бути ілюзорні думки, обмани і хибні обіцянки. Тому ментальна чистота є дуже важливою в цей період. Точка затемнення Меркурій і Чорний місяць у квадраті до Марса. Це може спричинити агресію, конфліктні ситуації, травми, і це може поширюватися на цілий лунний місяць. Але це і можливість усвідомити, що саме дратує і викликає негативні емоції, і трансформувати роздратування і гнів в світло та любов, в позитивні дії та вчинки. А знак Терези символізує внутрішню рівновагу, і нам потрібно навчитися цьому. І тоді зовнішній світ відобразить нам це через гармонійні стосунки з іншими людьми. Бісекстиль між вищими планетами ще працює і говорить про неминучі зміни, яких зараз ми ще не бачимо, а результат буде видно пізніше. Всі ці планети знаходяться в останніх градусах знака. Вони завершують роботу по цих сферах, і незабаром ми глибше відчуємо ці зміни, а поки що йде завершальний етап і підготовка до нового етапу. На кого найбільше вплине сонячне затемнення другого жовтня двадцять четвертого року? Якщо брати глибше, всі люди, які народжені з шістнадцятого вересня до п'ятого жовтня, тобто з двадцять третього градусу Діви до чотирнадцятого градусу Терезів, відзначені цими затемненнями і коридором затемнень. У вас відбуваються важливі зміни в житті, і не пропустіть цей шанс. А сонячне затемнення вплине на людей, у кого сонце знаходиться з восьмого по чотирнадцятий градус Терезів. У вас можуть відбуватися зміни або вже відбуваються. Також вплив затемнення буде на людей, у яких сонце чи інші значущі точки гороскопу знаходяться з восьмого до чотирнадцятого градуса Овна. Затемнення в опозиції до вашого сонця, і вам доведеться робити вибір. Для раків та козирогів, у кого сонце чи інші значущі точки гороскопу знаходяться з восьмого по чотирнадцятий градус, у вас складається напружений аспект квадратури. Вам належить вирішити важливі завдання за якостями тих планет, які попадають в ці градуси.
Не під силу задач не дають, і енергія для вирішення задач буде. В певній сфері життя потрібно усвідомити важливі питання та вирішити їх на протязі як мінімум півроку. Близнюкам і водоліям, у кого сонце та інші значущі точки гороскопу знаходяться з восьмого по чотирнадцятий градус, для вас затемнення робить сприятливий вплив, гармонійний аспект допомоги та захисту. Ви щасливчики. Левам та стрільцям, у кого сонце або інші значущі точки гороскопу знаходяться з восьмого по чотирнадцятий градус, ви теж щасливчики, у вас гармонійний аспект секстиль. І він дає шанси та можливості. Привідчинить двері на певний час. Головне вчасно побачити ті можливості, які вам пропонує Всесвіт, і не відмовлятися від допомоги інших людей. А для кожного знаку зодіаку, як вплине сонячне затемнення на кожен знак зодіаку, буде окреме відео. Тому бажаю всім пройти гармонійно сонячне затемнення, зробити висновки і не зважати на думку інших людей, діяти інтуїтивно і знайти свою внутрішню гармонію. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!